Що на вечерю? <laughs> Але я не про чебуреки. Я про те, що я вас вчора трошки обманула.
Доброго ранку, друзі. Все, як я й обіцяла, що в мене за спиною всі бачать. Так, ми в Аврорі. Із ваших питань штук 5 я точно задам. Всі 150 я не зможу, але за 5 я вам гарантую.
І я туди пройшла, і 5 питань задала. Але потім я прийшла і я злягла, бо в мене була метеозалежність. В общем, хто метеозалежний, той понімає мене. Але сьогодні я вам все показую, абсолютно все показую. Починаємо.
Це просто красиве місце для селфі. Ось гляньте. А оце вже значно цікавіше. Ану, експерти або водії, або просто чоловіки, sorry, звісно, скажіть, що це таке? Це алкотестер. От перед тим, як зайти працювати на склад чи навіть на екскурсію у склад, треба пройти алкотестер. Називається той незручний момент, коли вроді би все нормально, але страшно опозориться. Ну, я пройшла. А тепер же ж давайте по темі. Ось ми зайшли в святая святих розподільчий склад «Аврора», чи як він там називається. Техніка безпеки, ходи тільки по цій дорозі з жовтого кирпича, тут пішохідне, тут тільки для оцих рокел, оці всі машини, які їздять, дуже багато цифр, дуже багато кругом ящиків. Ну, мені, наприклад, було ну важко в цьому всьому розібратись, але я там не працюю. Ага, ось поїхала рокла оця, вони кругом, вони просто кругом, тільки ходиш отак і роздивляєшся, щоб, не дай Бог, не ступнуть не туди, куди треба. О, оце магазини. Це в кожен магазин, оце так от ділено секціями, і туди складають товари. А оце самий бистрий їхній склад, Еней, він чи п'ятиярусний, чи шестиярусний, називається Еней, бо його дуже швидко зробили. Ну, в общем, що я вам скажу? Це особисто мої догади, бо я не змогла задати так багато питань, як можна було б. Нас 10 журналістів. Мені здається, що в Аврору от мого возраста женщина уже нет. От я уже нет, я вже оце все не потягну, мені стрьомно. Ну, бо дуже багато двіжняка, я хочу щось поспокійніше. Ну, а тепер давайте ж до питань, які я задала лічно ваші, лічно керівнику оцього усього. Питання перше. Від вас, мої дорогі читачі, до Лева Жиденка, співвласника мережі «Аврора». Як ви ставитесь до магазину китайських товарів Тему? Кажуть, що ви там закупаєте товар і потім перепродуєте. А ще кажуть, що ви лобіюєте ініціативу про те, що посилки з Тему треба подвійно оподатковувати. От скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього китайського магазину?
Так, давайте по черзі. У Тему ми точно не купляємо, бо це нерозумно. Тобто ми купляємо весь товар, от Олександр розповідав, великими партіями. За рахунок цього і у нас низькі ціни. Тему продає товар поштучно, упакований в почтових посилках. Тому точно це не так.
Чи являється він конкурентом? Це кожен із вас може сказати ну, скажімо так, індивідуально. Чи я сьогодні вирішив не йти в Аврору, тому що я пішов на тему. Тоді це, виходить, в цей конкретний момент ми являємося конкурентом. Так само, якщо от ми пішли на пиво разом, замість того, щоб піти в Аврору, то це значить, що Полтава пиво є конкурентом Аврори в цей конкретний момент. Тому що ми, ну, Аврора — це ж не тільки товари, це, в принципі, в якійсь мірі провести час, зняти стрес. І його можна знімати по-різному. От, тому в цьому плані. Але от що дійсно важливо в цій всій історії, що якщо Полтава пиво і Аврора, вони заплатять податки в український бюджет і вони підуть в ЗСУ, то що відбувається з Тему? Правильно, вони жодних податків в Україні не платять. І не питання одного Тему. Наприклад, як хтось із вас купляв на iHerbs ліки.
Ну, принаймні чула.
От, значить, якщо ви зайдете на iHerbs і спробуєте купити ліки на $160, от просто набийте собі цей кошик і потім замовите.
Кошика.
Він вам напише: не можна замовити. Там такий текст, типа, згідно там якихось норм, згідно там чогось митного, щось треба зменшити суму до $150. Тобто в iHerbs на рівні програми створений спосіб уникання платежів до українського бюджету. Тобто ви, в принципі, навіть якщо ви хочете замовити, ви не замовите, вони спеціально роблять, щоб цього не було. Відповідно, от, я впевнений, що кожен з вас робить якісь донати на ЗСУ. А iHerbs на рівні програми зробив, щоб не платити податок в український бюджет. Я про донати з цих компаній, Temu, iHerbs, там і тисяч інших навіть мовчу. Ви ж не чули нічого про те, що iHerbs донатив на дрони або Temu. Ну, я теж ні про жодну цих компаній нічого подібного не чув. Але навіть, скажімо так, є в Полтаві чи в Україні теж компанії, які не донатять. Але вони хоч щось платять до бюджету. А тут, виходить, ми і кожен з вас платить ПДВ, а ця компанія не буде платити. Зараз не платить. Відповідно, коли от чому весь більша частина бізнесу в цьому плані через асоціацію об'єдналася і кажуть, зробіть рівні умови, щоб вони також платили. Бо це якось неправильно, що ми платимо, а вони ні. І тому, ну, є у цього противники.
Відповідно, от вони розганяють, що якоби це нікому, що це люди від цього постраждають, ну або інші якісь перекручення. Ну це явно не так. Наприклад, от, якщо хтось із вас купляв хліб на минулому тижні, або ліки там за 100 гривень, бабушка якась купляла ліки в аптеці за 100 гривень, чи там цей цитрамон, там він зовсім недорого, якісь там 20 гривень, напевно, коштує. От в ньому є ПДВ. Чому вона заплатила ПДВ за цю покупку, а Temu або iHerbs не платить їх? Ну це ж нелогічно якось.
Питання номер 2. Який у Аврорі відсоток китайських товарів? Дуже поширена думка, що Аврора – це китайський ширпотреб. Для того, щоб ви повірили, що це я задавала це питання, я навіть оставлю свій голос, який задає це питання. Я дійсно це для вас спитала, друзі. Слухаємо відповідь. Аврора – це китайські товари. І от там більшість китайських товарів. Ви можете сказати, скільки...
71% товарів українського походження.
Ага, а 29, відповідно, да?
Отак. Різних інших країн, не тільки Китаю.
А.
Ми співпрацюємо з 25 країнами десь приблизно на зараз.
Зрозуміло. Тобто твердження про те, що це більшість китайського виробника, міф.
Це міф.
Ну, дивіться, тут можна зрозуміти цих людей, які так думають, тому що, по-перше, раніше так було взагалі.
Дякую.
І в багатьох мережах, які там все по 10 гривень, умовно, 100% було китайського товару. В перші, там, я не знаю, півроку чи рік існування Аврори теж так було. Але потім ми зрозуміли, що нам потрібно, щоб саме українських товарів було як можна більше.
Питання номер 3. У Голій Пристані на окупованій території в Херсонській області і досі працює Аврора. Люди бачили магазин із вивіскою, де написано «Аврора». Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, ми віримо, що ЗСУ зможе, як сказати, повернути цю територію. Іншими способами ми закрити цей магазин не можемо. Ну, це так, знаєте, з тим, що, звісно, ми втратили фактично близько 90 магазинів, тобто спочатку було більше, більше 100. Якусь частини, коли Харківщину, Херсон звільнили, то там якісь магазини наші знайшлися.
Вони всі, звісно, були розграбленими там, але часто залишаються ці стелажі і вивіски. Ну, скоріше за все, от це, що ви говорите, це щось подібне, що вони вирішили не заморачуватися, залишили нашу вивіску. Нічого ми з цього, як ви розумієте, зробити не можемо.
Але просто люди бачать і, ну, сигналізують.
Ну, донатим, щоб якось цю ситуацію вирішити. Але,
Найгарячіше питання. Саме скандальне, напевно. Я спитала за назву.
Крейсер «Аврора».
отже, як ми придумали цю назву «Аврора»? Перша назва була «Хватай». І після одного з навчань я дізнався, що шиплячі і глухі звуки в назвах брендів не дуже ок. Відповідно, нам треба було придумати нову назву. І у мене було 2,5 дні на це. І перша установка, точніше, виходили з двох установок про те, щоб воно звучало якось яскраво і починалося на букву А, як щось таке, що перше, наприклад, як Amazon і Apple. І от була така ціла сторінка різних варіантів. Я прийшов в понеділок на роботу. У нас тоді ще на той момент було 5 чи 6 магазинів, точно не пам'ятаю. І от, опитавши спочатку співробітників в офісі, потім на магазині, до речі,
Відбій повітряної тривоги.
це було на тій Аврорі, яка напроти книжного ринку на Шевченка. Бо там я стояв з планшетом і опитував людей. Відповідно, от назва «Аврора», вона зайняла перше місце. Мені спочатку теж це було незрозуміло і досить дивно, тому що таке вже назва в якійсь мірі на той момент вже була заїжджена. Але я подумав, що це ми зробимо тимчасово, а потім наймемо спеціальну агенцію, яка знайде кращу відповідь. І от ця назва прижилася, і, в принципі, для людей, для більшості, коли ви чуєте слово «Аврора», то асоціація з чим?
З магазинами.
Ну, от, ну, була колись асоціація з воєнним руським кораблем. Но ми в свій спосіб направили її в нужному направленні. Тепер «Аврора» у нас своя.
І я ж не могла не спитати про те, чому магазини такі маленькі. Уже закінчилась прес-конференція, але поки нам, журналістам, давали каву, і Лев Жиденко стояв біля нас, то я ж його розпитала. Питання останнє, п'яте. Чому у Аврорі такі маленькі магазини?
Ми проводили, ну, звісно, ми бачимо також різні оці критику чи зворотній зв'язок, і ми дуже уважно аналізуємо все. І от достатньо давно, це, можливо, 5-6 років тому, ми вирішили, що от треба придумати новий магазин, якийсь класний, зовсім, зовсім якийсь новий, свіжий і якісніший. Найняли класну агенцію, вона розробила там класний дизайн, і навіть логотип інший був. І от тоді, там 5-6 років тому, ми зробили воно фантастично, там освітлення, все круте, все як в дорогому магазині. І ми потім опитували, і залишили ці два магазини поряд. І ми опитували наших покупців, який магазин вам більше подобається. Майже 100% говорили, що їм подобається цей новий, там все так класно, супер. Але, як ви думаєте, що але?
Орендна плата.
Ні.
Ні, менше купували там, да?
Да. Тобто, фактично по результатам магазин, який без ремонту, ну не то, що без ремонту, а все там от старіше було, в ньому купляли більше, ніж в цьому новому.
Чого не соромились?
А чому так?
А в чому парадокс? Думали, що типу дорогий магазин дуже гарно
Мабуть, думаю, там дорожче, да?
Ну, кожен міг по-своєму на це питання відповісти, знаєте, але ну, сам факт, ми дуже довго його не змінювали, тобто потім ми вже повернули до класичного виду, тому що побачили, що дійсно показники гірші.
виглядає.
А коли гірші у магазину показники, це вже нам не дає можливості дати, ну, він тоді стає нерентабельний і не дає можливості дати гарні умови, гарні ціни для покупців. Тобто це все взаємосв'язано. Відповідно, зараз ми знайшли такий, ну, як ми думаємо, золоту середину між цим. І відповідно, от Олександр сказав, тут в Полтаві в цьому плані трошки не повезло, знаєте, бо виходить так, що ми тут починали, і ці магазини, які саме в Полтаві знаходяться, вони, ну, по суті, перші. І отже, вони старіші в усіх сенсах. Відповідно, ті, що зараз останніми відкриваємо, вони новіші. І якщо ви заїдете зараз Ну, от на мебельному кварталі. І
А ми там були, так.
це вже магазин нового формату. І ми поступово кожен рік ми ремонтуємо, ну, близько 100 магазинів. Відповідно, крім відкриття нових, ми їх змінюємо. І в цьому плані також поступово це відбувається.
Тобто будуть просторіші трошки Аврори, можна так сказати.
І ми, ну да, і само собою ми їх робимо не лише освіжаємо ремонт, ми їх збільшуємо, де це можливо. Просто шукаємо більші приміщення або об'єднуємо поряд з якимось, якщо це можливо. Але це такий процес в цьому плані трошки довший. Тому запрошуємо тим, кому тісно, бо декому, бачите, подобається. Оцей ТРЦ Київ, на ТРЦ Київ магазин, він уже ну, не відповідає повністю нашим всім вимогам. Але покупці там купляють, і ми не знаємо, що, як знаєте, робити з цим.
Пороблено.